Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
6 серпня. 6 серпня 1945 року. Дата, яка назавжди змінила світ. Ранок у японському місті Хіросіма починався, здавалося б, звично. Люди йшли на роботу, відкривались магазини, але о 8:15 ранку над містом з'явився американський бомбардувальник Бі-29 Енола Ґей. І за кілька секунд небо розірвалося. Вперше в історії людства була застосована ядерна зброя. Атомна бомба з іронічною назвою «Малюк» знищила все живе на десятки квадратних кілометрів. Температура в епіцентрі сягала понад 4000 градусів. Місто вкрилося вогнем, пилом та смертельним випромінюванням. За різними оцінками, від 140 до 240 тисяч людей загинули одразу або протягом наступних місяців та років від опромінення. Уламки, тіні тіл, вигорілі дерева – все це стало символом жаху нової епохи. Бомбардування Хіросіми стало сигналом. Людство отримало силу, яку не завжди зможе контролювати. І хоча прихильники удару говорили про завершення війни, важко виправдати смерть тисяч мирних жителів. А як ви вважаєте, чи можна було уникнути трагедії Хіросіми і чи мав світ право на таке рішення? Напишіть свою думку в коментарях. 6 серпня 2012 року людство зробило великий крок у дослідженні Всесвіту. Після майже 9 місяців подорожі, подолавши понад півмільярда кілометрів, марсохід К'юріосіті успішно сів у кратері Ґейла на поверхні червоної планети. І це була не просто посадка, це була м'яка, точна та дуже амбітна операція, яку інженери NASA назвали «семеро хвилин жаху». К'юріосіті – це справжня хімічна лабораторія на колесах. Він мав місію не просто зробити кілька фото, а дослідити марсіанський клімат, геологію та, головне, знайти органічні сполуки, які могли б свідчити про наявність життя в минулому або потенційно в майбутньому. Вже через 2 дні після приземлення, 8 серпня, він надіслав перші зображення марсіанського ландшафту. Ми побачили чужу кам'яну поверхню, схожі на гори обрієві лінії, і відчули щось дивне, ніби ми вже трохи там побували. Цей момент став символом допитливості людства. Ми шукаємо, досліджуємо, мріємо, навіть за межами нашої планети. А ви б хотіли коли-небудь побачити Марс на власні очі? Якщо так, то підпишіться на наш канал, а якщо ні, то підпишіться та поставте цьому відео лайк.